Зустрічали колись таких людей, які дуже розповідають про Бога, як вони його люблять, а за вашу точку зору готові вас задушити, що ви не так думаєте, як вони. І вони ніби розповідають про любов до Бога, а близького до себе ненавидять. Біблія каже, що не може такого бути, що людина любить Бога, якого не бачила, а брата, який поруч з тою людиною, вона ненавидить. І це перший признак релігійності, коли людина зомбована, релігійна, вона ненавидить людей навколо себе, а розповідає, що так сильно любить Бога. І чому я завжди кажу про те, що треба приходити в присутність Божу? Я зараз поясню. У таких людей запитуєшся, таких агресивних, чому ви впевнені в тому, що ви, або переконані, що ви спасені? Вони починають розказувати, ну, тому що я не краду. Ну, добре, я знаю людей, які не крадуть і які за Бога взагалі нічого не чули. Вони що, теж будуть спасені? Кажу, ви маєте на увазі, що ви виконуєте заповіді і тому ви будете спасені? Так. Кажу, добре, а чому ви розпочали не з першої заповіді, а десь з середини, з четвертої чи з п'ятої заповіді? Де перші ви поділи? Чому о них не думаєте? А вони навіть не знають, як ті заповіді виглядають. А Ісус нам дав нову заповідь. Каже, возлюбить ближнього свого, як я возлюбив вас. А коли ми не приходимо до Ісуса на прийом, в присутність Божу, як ми можемо дарити людям любов, якщо ми не знаємо, як Ісус нас полюбив? І для того, щоб нам дізнатися, як Бог нас любить, нам для початку треба приходити в Його присутність. Треба приділяти час для молитви. І щоб та любов, яку виливає на нас Ісус, ми могли її давати людям. Якщо ми тільки будемо вивчати заповіді, Біблія каже, що це смертоносні букви, які написані на камені. І букви, вони життя не дають. Життя дає дух. І тільки спілкування з Богом, тільки Його любов, яку Він виливає на нас, ми можемо дарувати далі людям. І тому обов'язково елемент християнського життя, така постійна константа, це має бути спілкування з Богом. І без спілкування з Богом спасіння просто неможливо.